Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя. Дивимось сьогодні на завтра. Угу. Тут закриватиметься якась дуже затягнута ситуація, врівноважиться ситуація. І це не так, що, знаєте, одним моментом закрилось і все. А це через розмови, через спілкування, через розглядання, як воно може бути, через прийняття якихось, ну, скажімо, жертв, через більш глибоке розглядання, ніж, скажімо, от, до того, як вже вирішено, що все, ну, тепер працюємо з цим, ну, от, як треба закрити і все, щоб воно далі не тяглось. Воно, я, о, ну тут переможно закривається, тут непогано. Так, через перехід з одного стану на інший, через коли відходять від складнощів в інший, ну тут і швидко, щось швидко, щось не дуже воно там навіть і затягуватись у вас буде. Воно вже було доволі довго затягнуте, а тепер, знаєте, як швидко-швидко будете просуватись заради того, щоб закрити. Далі дивимось, до чого вам готуватись в, у сфері кохання. То, може, у вас воно і буде пов'язано зі сферою кохання, бо нам тут показана ситуація, в якій довго чекали. Король жезлів нам показаний. На дні колоди король пентаклів. Це одна і та сама людина, яка просто, знаєте, це може бути ваш чоловік, це може бути хтось з вашої сім'ї, хто належить вашій сім'ї, може і колишній, наприклад. Але ж, дивіться, це його очікування, це його вже прийняте рішення і його кроки до вас.
Це коли людина е, виходить з такого складного стану внутрішнього, коли, знаєте, йому було складно прийняти ситуацію між вами, складно було якусь інформацію внутрішньо обробити і прийняти. Це щось не давало спокою людині. І вже е, прийняте рішення кардинальні зміни зробити. От просто, от знаєте, все. От так, як воно було, вже обміркував, вже прийняв все, що треба було прийняти там, що йому там не дуже подобалось. І зміни в той бік, що ну, він собі розуміє, що він кохає, що ви потрібні, що от це найголовніше, оце кохання, яке живе в нього в серці. І кроки буде робити, ну, доволі швидкі. Це не буде дуже затягнутою вже в ситуацію, він вже посидів в цьому затягуванні і вже так йому не хочеться. Вже йому хочеться змін е- з виконанням бажання. Вона там не дуже одягнена. Зараз я зірочку наліплю їй, прикрию трошки, щоб YouTube не хвилювався. І покажу вам цю зірку, бо це ви для нього зірка, це ви його мрія. І все, він вже вирішив собі, що все, досить чекати, невідомо чого, треба вже діяти. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Давайте побачимо. До чого готуватись в роботі? Тут все ж таки якісь правила треба буде обговорювати. Якась ситуація, яка, от знаєте, нав'язані правила можуть бути для вас. Ви, може, не сприймаєте, ви під сумнів ставите якісь правила. Це може бути несприйняття вчителя. Або це ви будете таким вчителем і будете закривати ситуацію саме от як промовою, пропозицією, коли вам треба буде переглянути щось, коли та людина, яку, наприклад, ви навчаєте, повин, ви вже розумієте, що от після цього дня, після ну, там, цих прояснень, там, може, ви будете багато на питання людини відповідати, що людина повинна вже конкретні кроки робити, бо тут у нас пажем показано, а тут вже лицарем. І людина, знаєте, от як після цього дня спілкування вже як на сходинку вище буде, ну, як статусно підвищується, але все ж таки ще учнем залишається. Хоча може бути таке, що і ви будете в цих учнях, але все ж таки будете вже мати певні результати. День наставництва, отак воно виглядає. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Ну, от просто як є. Дійсно, тут будуть у когось з вас зміни у спілкуванні. Не для всіх це буде зміни по коханню, але ж для багатьох з вас все ж таки вони такі будуть через суперечку. Це може бути примирення після суперечки. І ви будете розуміти, що і вам було, ну так, внутрішньо неприємно, і людині було неприємно в цій ситуації, але все змінюється. І як на нове коло спілкування заходите. Приймайте, як є, бо посперечатись ви вже встигли, а в цей день можна вже і примиритись. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Нам тут виходить королева кубків, і відмовитись, якщо у вас в цей день початок якоїсь нової справи, то від затягування відмовляйтесь. От якщо ви можете якусь справу владнати за один день, то, повірте, ви будете мати дуже гарні результати. Не відкладайте те, що можна зробити в цей день, не відкладайте на завтра або на наступний тиждень. Намагайтесь все закрити в цей день, бо ви будете дуже потім задоволені. Далі дивимось, чого вам не уникнути. От сонечко аж вистрибнуло з колоди. Чого вам не уникнути в цей день? Ого, ого. Як воно тут? Слухайте, ну тут якоїсь перемоги у ваших справах вам не уникнути. Ви десь зможете настояти на своєму, десь доказати своє, десь довести свою думку або погляд, або взагалі ситуацію змінити так, як ви вважаєте за потрібне. Ви настільки будете яскравою особистістю в цей день, що до вас дослухатимуться, ну, всі, хто будуть поряд з вами.
Десь приймете остаточне рішення, десь ви побачите свої перспективи майбутні, ви просто, ну, трошки посперечавшись внутрішньо, а може з кимсь посперечавшись, ви все ж таки доведете ситуацію до ясності, домовитесь з кимсь. Ну, це цікаво, насправді. Цікавий день. Е, якусь ситуацію, яка вам, ну, була зовсім незрозумілою, ви її просто закриєте. Ви розберетесь, бо сонечко після місяця виходить сонце, і воно осяє все. У вас не буде більш питань в якомусь там е, певному питаннячку. Не буде вагань більш. Ви просто побачите так, як є, і вже поставите якусь крапку. Ну, там, де там, чого там воно у вас стосується. Ви ж різні, у кожного з вас якась своя ситуація, але все ж таки цього вже не уникнути. Пам'ятаєте, у нас розклад почався з затягнутої якоїсь ситуації. От цей день ви вже скажете собі досить затягувати, я вже готов чи готова вирішити все на сьогодення і просто більше не тягти цю ситуацію, там, цю позицію, цю людину. Ну, у кожного своє. Порада від вищих сил для вас на цей день. Бачите як? О! <laughs> Ну, а я ж перемішувала. Ви ж чу, може, ви і не бачили, але ж ви чули. Перемішувала. І вони ті самі карти, але трошки інакший порядок. Ви дійсно десь ви там ситуацію переможно владнаєте. Не буде взагалі ніяких не залишиться питань, і ви всім докажете, що отут, отут чорне, отут біле. Всім зрозуміло. Тобто люди не будуть потім мати до вас ніяких питань. Це якась десь там у вас якась така суперечка, десь там така якась у вас складна могла бути ситуація. Більш не буде складної. Тобто більш, ну, воно буде все ясно, зрозуміло і так, щоб не вертатись до цього більше. Дійсно, цікавий день, побачите, що він вам принесе, і цікаво буде, чесно кажучи, почитати ваші коментарі. І, до речі, дуже дякую всім, хто їх пише. Я, мені дуже приємно читати ваші коментарі. І все, що ви бажаєте мені, хай обов'язково вернеться до вас втричі більше.
І дякую всім за перегляд. Бережіть себе, хай день пройде для вас і цікаво, і переможно. І хай принесе вам такі результати, про які ви мріяли. І хай поряд з вами будуть ті люди, які роблять вас щасливими, які просто приємні до вашого серця. Бережіть себе та родину. Побачимось. Всім пока.